Усім привіт, шановні пасічники. У нас зима, ночі випав трошки сніг, мінусова погода. Ось такі краєвиди нашого міста. Зимова погода, чудово. Дуже місто має гарний вигляд, коли весна, літо, все зелене, каштани. Ну, ми продовжуємо другу частину відео нашого невеличкого інкубатора для невеличкої пасіки. Дуже вдячний тим хлопцям, які багато чого радили, підказували, які температурні режими повинні бути. Я добився того результату, що я можу в цьому малиші, що температура виставив яку хочу, і я можу добитися на гігрометрі процент влажності, який я захочу. Вплоть до процента. Добився це я, і, як би мовити, знайшов такий спосіб. Ну, про нього я не буду. Це буде така невеличка інтрига, тому що є такі нюанси, які повинні хоч щось достояти. І так, в цьому малишові я використовував такий нагрівательний елемент, такий елемент. Це все воно на 12 вольт. Но зупинився я ось на такому кабелі. Він теж на 12 вольт і 15 ватт. Десь там є написано 12 вольт, 15 ватт. Тут його метр, хоча можна його і менше. Але я купив метр, він по ціні десь гривні 60 коштує. Недорогий. Саме більше він мені сподобався. Його не треба намотувати. Скрутив Кинув на низ. І все, і там він лежить. Там далі не буду піднімати. Моторчик. Тут така перфорирована решетка. Тут моторчик, це вентилятор стоїть. І там далі я вже в попередньому відео показував, що там мало стояти. Таке корице, шланг, тут заливна горловина. Ну, так як я хотів, як воно первоначально планувалося, воно так не вийшло. Прийшлося довго думати. Не став я там кришечки, тарілки ставити, тому що не той розмір, де можна розігнатися, як то кажуть. І я ж кажу, в цьому малишові я добився тої температури, яка потрібно, і той процент вологості, який мені потрібно. І невеличким, там, як то кажуть, не доработкою, а движенням рук можна в цьому малишові вплоть до 1% виставити влажність. Та й так, використовую такий блок питания з 220 на 12, він 5 амперний, його достатньо. Чуть-чуть тепленький. Не став я глушити цю сіточку, тут якесь повітря міняється. Міняється за счет того, що тут я теж не став всякі уплотнителі робити. Якщо я його закриваю, там може, якщо там є якась невеличка щель, хай там втягує, тут хай там видувається. І заодно і воно там вентилює той блок питания. Так, шланг я ось сюди врізав дирку для заливки води. Для заливки води. Так, поставив я такий регулятор. Він не обов'язковий. Я його з тою метою поставив, що мені не сподобалося шум вентилятора. Шум вентилятора всередині. Я його з тою метою поставив, щоб убавити шум. Він робить тихесенько, його навіть не чути. Відрегулював. Повітря, обмін повітря нормально здійснюється.
Чути даже по руці, як воно там видувається. <clears throat> Якось так. Тут осталося, це вже скажу, переїду в гараж. Виріжу ще з пінопласта, тут ще плотненько це все зроблю. Задню теж обклею. Там в мене є сантиметровий фольгоізол. Візьму, оклею, на саморезики його придавлю, щоб воно менше вистигало. Хоча при такому варіанті момент включання-виключання, як це правильно сказати, період включання і виключання десь 3-3,5 хвилини. Я думаю, це нормально. Воно 3-3,5 хвилини воно тримає температуру, потім минає ці хвилини і воно опять включається і йде. І йде. Виставлена температура на 34,2 чи 34,2 градусів, а як воно правильно, дай Боже пам'яті. Ну, коротше, розбіг по температурі вообще мінімальний, там 2 сотки, плюс-мінус. Це в пределах норми. Вологість, яку ми зараз бачимо, там 39, коли воно в закритому состоянні, там воно все всередині вологи, воно може там 80-85 показувати, але коли включаєш, він через 20 минут входить в робочий режим, і через 20 хвилин воно падає все до 60, 60-58%, потім воно стабілізується на 60-61 і все чітко працює. Осталося його закрутити задню кришку, зробити там полочку, утеплити там, зробити дезінфекцію. І дай Бог, будемо живі, здорові.
Будемо пробувати і вам показувати. Так що всім дякую хлопцям, хто мені підказував. Хто мені підказував. І я ж кажу, один чоловік дуже розумні слова сказав: "Пробуй, усовершенствуй, потім нам розкажеш". От вам невеличка доповідь. Всім добра, здоров'я, миру, злагоди, всього вам найкращого. Будьте здорові. Ох, така хурделиця у нас пустилася. Така у нас хурделиця пустилася. Сніжок летить. Якось так. Ну все, добре. Бувайте здорові. Добра, злагоди, миру над головою. Всього найкращого.